Шановні народні депутати України, запрошені, ми починаємо наше засідання. На час відсутності секретаря комітету підрахунок результатів під час голосування сьогодні прошу здійснити Антона Швачко. Дякую, Антона. Для роботи комітету нам необхідно затвердити порядок денний. Він був вам надісланий раніше, тому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до першого питання. Проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та Закону України про банки і банківську діяльність що впроваджень, щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Реєстраційний номер чотирнадцять нуль двадцять п'ять, поданий Кабінетом міністрів України. Я прошу до доповіді Дмитра Семененка, заступника міністрів, міністра фінансів. Дмитро, я прошу вас.
Доброго дня. Доброго дня, шановні народні депутати. Я представлю законопроект, який ви назвали, чотирнадцять нуль двадцять п'ять. Запропонований до розгляду законопроект має дві мети. Перше – це приєднання України до міжнародного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Друга мета – це стимулювання виведення з тіні таких доходів, які отримують через, отримуються через цифрові платформи. Щодо міжнародного обміну інформацією, для його запровадження обов'язкова умова є імплементація модельних правил О Е С Р та приєднання до відповідної угоди. Оскільки це правило відповідає директиві Є С про адміністративну співпрацю, то прийняття проекту дозволить досягти прогресу в гармонізації національного законодавства з правом Європейського Союзу та О Е С Р. Державній податковій службі на щорічній основі буде передаватись інформація про доходи наших резидентів, які вони отримали через цифрові платформи за надання послуг, продаж товарів чи надання в оренду нерухомого майна або транспортних засобів. Слід зазначити, що згідно з податковим кодексом такі доходи підлягають оподаткуванню наразі П Д Ф О за ставкою вісімнадцять відсотків. Щоб зменшити податковий та адміністративний тягар для громадян і використання цифрових платформ для оподаткування, проектом пропонується сприятливі оподаткува-, умови оподаткування. А саме, передбачити п'ятивідсоткову ставку оподаткування, покладання обов'язків податкового агента на операторів платформ, а також встановлення неоподаткованого мінімуму для продажу таких товарів. По, а, по розрахункам Міністерства фінансів, це може становити дохід до державного бюджету в розмірі чотирнадцять мільярдів гривень. сім мільярдів – це П Д Ф О і сім мільярдів – це військовий збір. Дякую за увагу, прошу підтримати.
Дякую, Дмитро. Колеги, є питання до доповідача? Якщо ні, я прошу Антона Швачко для співдоповіді.
Шановні колеги, в межах предметів відання комітету є зауваження та ґрунтовні пропозиції щодо приведення законопроекту у відповідність до профільного законодавства Європейського Союзу у сфері цифрової економіки та до Закону України про захист прав споживачів. Також з метою удосконалення правового регулювання та забезпечення захисту персональних даних підзвітних продавців пропонується розглянути низку змін до законопроекту. Ряд пропозицій стосується усунення термінологічної невизначеності. Пропонується запровадити спрощену процедуру відкриття спеціального банківського рахунку з можливістю дистанційного оформлення через онлайн-банкінг Або чи- безпосередньо через інтерфейс цифрової платформи, інтегрований з банківськими сервісами. Пропону- Пропонується розробити та закріпити на рівні закону чіткий порядок електронної ідентифікації операторів платформ нерезидентів. І ще цілий ряд пропозицій з детальним обґрунтуванням до них викладено у висновку комітету. Підтримуючи ідею законодавчої ініціативи щодо запровадження в Україні міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифро- цифрові платформи, <clears throat> звертаю увагу на зауваження та пропозиції до законопроекту, викладені у висновку. Пропоную прийняти висновок до законопроекту та ухвалити таке рішення. Рекомендувати головному комітету врахувати висловлені пропозиції та зауваження під час підготовки та розгляду законопроекту реєстраційний номер чотирнадцять нуль двадцять п'ять. Направити висновок про розгляд зазначеного комітету до Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякую. Прошу підтримати таке рішення комітету, колеги.
Е, Дякую, Антону. Я пропоную підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Е, Дмитро, дякую вам. Ми йдемо далі. Е, Наступне питання – проект закону України про фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізо- е, демобілізованих осіб. Реєстраційний номер чотирнадцять нуль чотирнадцять. Я прошу до доповіді Сергія Штепу, прошу.
Шановні колеги, законопроект розроблено з метою закріплення організаційно-правової основи діяльності фахівців з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, що сприятиме забезпеченню ефективної системи підтримки ветеранів, яка дозволить їм гідно інтегруватися у цивільне життя і реалізувати свій потенціал. За результатами опрацювання законопроекту в межах предметів відання комітету зазначу, що є зауваження та пропозиції стосовно приведення його у відповідність до положень Закону України про електронні комунікації. Крім того, пропонується привести положення законопроекту у відповідність до Закону України про публічні електронні реєстри, а саме до вимог статті двадцять шість, згідно з якою не допускається створення реєстру, якщо реєстр буде містити ідентичні реєстрові дані про об'єкт реєстру, що вже створений. Тому пропонується не створювати окремий єдиний державний реєстр фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб України, який передбачений законопроектом, а розглянути можливість регулювання питань, визначених проектом закону, шляхом наповнення реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг відповідною інформацією, оскільки в сфері соціальних послуг цей реєстр вже функціонує. Враховуючи зазначене, пропоную ухвалити такий висновок до законопроекту і наступне рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду проекту закону реєстраційний номер чотирнадцять нуль чотирнадцять. Друге. Направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Я прошу підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Е, Дякую, рішення прийняте. Е, Ми йдемо далі.
Е, Наступне питання. Проект закону України про ринок е, деревини. Реєстраційний номер тринадцять двісті двадцять сім Д від десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого. Я прошу до доповіді Антона Швачко.
Шановні колеги, законопроект розроблено з метою комплексного врегулювання відносин між державними інституціями та суб'єктами господарювання на ринку деревини. В межах предметів відання нашого підкомітету є зауваження та пропозиції стосовно приведення положень законопроекту до Закону України про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах. Детально пропозиції та зауваження викладено у висновку комітету. Враховуючи вище зазначене, пропоную ухвалити висновок до законопроекту та рішення комітету. Рекомендувати комітету з питань економічного розвитку врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду проекту закону реєстраційний номер тринадцять двісті двадцять сім Д. Направити висновок про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань економічного розвитку. Дякую, прошу підтримати таке рішення.
Е, Дякую, Антоне. Я прошу підтримати рішення, то що було озвучено, проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення прийняте. Наступне питання. Проект закону про скринінг прямих іноземних інвестицій, реєстраційний номер чотирнадцять нуль шістдесят два та альтернативний проект законопроекту реєстраційний номер чотирнадцять нуль шістдесят два один. Я прошу до доповіді Антона.
<clears throat> Шановні колеги, в межах предметів відання комітету є зауваження та пропозиції Мінцифри та Держспецзв'язку щодо приведення законопроектів у відповідність до Закону України про доступ до публічної інформації, про особливості надання публічних електронних публічних послуг, про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах, про електронні комунікації, про критичну інфраструктуру та про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України. Детально пропозиції та зауваження висловлені у висновку комітету. Підтримуючи ідею законодавчої ініціативи щодо підвищення інвестиційної привабливості України, зміцнення співпраці з Європейським Союзом та балансу інтересів держави і приватних інвесторів, необхідно звернути увагу на зауваження та пропозиції, викладені у висновку комітету, опрацювати їх та врахувати. Пропоную прийняти такий, таке рішення та ухвалити наступний висновок комітету. Рекомендувати головному комітету врахувати висловлені пропозиції та зауваження під час підготовки та розгляду законопроекту реєстраційний номер чотирнадцять нуль шістдесят два та чотирнадцять нуль шістдесят два один. Направити висновок про розгляд зазначених законопроектів до Комітету з питань економічного розвитку. Дякую, прошу підтримати.
Е, Дякую, Антону. Прошу підтримати та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення прийняте. Наступне питання про стан виконання закону України про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування національної системи конфіденційного зв'язку та національної електронної комунікаційної мережі. Реєстраційний номер сорок сімдесят дев'ять від десятого одинадцятого двадцять четвертого року. Я прошу до доповіді Андрія Мусієнка, заступника директора начальника управління Департаменту спеціального зв'язку адміністрації Держ- Держспецзв'язку. Е, Андрій, я прошу вас до доповіді.
Да, доброго дня, колеги. Значить, адміністрація Держзв'язку надає інформацію про стан виконання розділу два «Прикінцевих положень» Закону України від двадцятого одинадцятого двадцять четвертого номер сорок сімдесят дев'ять про внесення змін до деяких законів е, е, України щодо функціонування національної системи комунікаційного зв'язку та національної електронної комунікаційної мережі. Далі закон. Перше. Щодо проведення нормативно-правових актів Кабінету міністрів України у відповідності із законом адміністрації Держспецзв'язку вживаються такі заходи. Адміністрація Держзв'язку розроблена, а Кабінетом міністрів України прийнято постанову Кабінету міністрів України від одинадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого номер чотириста двадцять дев'ять про внесення змін до порядку створення та утримання вузлів зв'язку спеціального призначення. Постанову Кабінету міністрів України від вісімнадцятого нуль шостого номер сімсот двадцять три про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України, змін щодо функціонування національної електронно-комунікаційної мережі та національної системи комунікаційного зв'язку. Постанову Кабінету міністрів України від десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер одинадцять тридцять дев'ять про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять першого року номер тринадцять тридцять п'ять. Постанову Кабінету міністрів України від першого десятого двадцять п'ятого номер дванадцять сорок шість про внесення змін до пунктів два постанови Кабінету міністрів України від другого нуль четвертого дві тисячі восьмого року номер триста тринадцять. Також розробляється проект постанови Кабінету міністрів України, яким передбачається внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого десятого дві тисячі другого року номер п'ятнадцять дев'ятнадцять про затвердження порядку надання послуг конфіденційного зв'язку органам державної влади та органам місцевого самоврядування, державним підприємствам, установам і організаціям та від чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста три деякі питання організації міжвідомчого обміну інформацією з національної системи конфіденційного зв'язку. Крім того, Державна служба України з надзвичайних ситуацій проінформувала, що нею розроблено та Кабінетом міністрів України прийнято постанову Кабінету міністрів від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер вісімсот тридцять чотири про внесення змін до положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій та організацію зв'язку у сфері цивільного захисту, положення про загальнодержавну автоматизовану систему централізованого оповіщення про загрозу виникнення або е, виникнення надзвичайних ситуацій. Друге. Щодо проведення нормативно-правових актів міністерств, інших центральних органів виконавчої влади. Розроблені такі накази адміністрації Держспецзв'язку. Від двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста п'ятдесят сім про внесення змін до наказу адміністрації Держспецзв'язку від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять першого року номер сто сімдесят один, зареєстровано в Міністерстві юстиції за номером одинадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого за номером одинадцять сімдесят один дроб сорок чотири п'ятсот сімдесят сім. Від тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого п'ятсот один про внесення змін до наказу адміністрації Держспецзв'язку від сімнадцятого серпня двадцять першого року номер п'ятсот два, зареєстровано в Міністерстві юстиції першого нуль дев'ятого двадцять п'ятого за номером дванадцять сімдесят дроб сорок чотири шістсот сімдесят шість. Від першого десятого двадцять п'ятого номер одинадцять тридцять два дроб Д С К про внесення змін до деяких наказів адміністрації Держзв'язку, зареєстровано в Міністерстві юстиції України двадцятого десятого двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять десять дроб сорок чотири дев'ятсот шістнадцять. Внесення змін до наказу адміністрації Держспецзв'язку від вісімнадцятого нуль дев'ятого сімнадцятого року номер сто одинадцять дроб Д С К про затвердження положення про спеціальну інформаційно-комунікаційну систему органів виконавчої влади.
Зареєстровано в Міністерстві юстиції е, одинадцятого одинадцятого сімнадцятого року за номером дванадцять п'ятдесят шість дроб тридцять один сто двадцять чотири. Е, Та від третього десятого двадцять четвертого року номер дев'ятсот двадцять дев'ять дроб Д С К про затвердження складу та архітектури основних елементів національної телекомунікаційної мережі. Зареєстровано в Міністерстві юстиції шістнадцятого десятого двадцять четвертого року за номером п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять дроб сорок два дев'ятсот чотири. Е, Завершується розробка проєктів наказів адміністрації Держзв'язку, якими передбачається внесення змін до наказів адміністрації Держзв'язку від сьомого нуль п'ятого двадцять першого року вісімдесят два дроб Д С К про затвердження положення про систему міжвідомчого телефонного зв'язку, е, зареєстровано в Міністерстві юстиції е, тридцять першого нуль п'ятого двадцять першого року сімсот десять, номер сімсот десять дроб тридцять шість триста тридцять два. Станом на цей час проєкт нак- е, наказу надісланий листом адміністрації Держзв'язку е, до заінтересованих органів на погодження. Е, Від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого номер триста сорок шість е, про затвердження порядку прийняття рішень щодо визначення операторів інформаційно-телекомунікаційних систем мереж національної системи конфіденційного зв'язку, зареєстрований в Міністерстві юстиції України е, п'ятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого за номером десять дев'яносто сім е, дроб двадцять дев'ять двісті двадцять сім. І е, наказ від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот двадцять три про затвердження інструкції взаємодії з користувачами під час опрацювання заявок та отримання послуг національної телекомунікаційної мережі за різними типами звернень і типових форм таких заявок. Зареєстровано Міністерство юстиції України сьомого десятого двадцять четвертого року за номером е, п'ятнадцять нуль сім дроб сорок два вісімсот п'ятдесят два. Направлено на розгляд е, до Державної регуляторної служби України. Е, Розробляються також проекти наказів адміністрації Держзв'язку, якими передбачається внесення змін до таких наказів адміністрації Держспецзв'язку від сьомого нуль восьмого тринадцятого року номер чотириста двадцять про затвердження граничних тарифів на послуги конфіденційного зв'язку, зареєстровано в Міністерстві юстиції України третього нуль дев'ятого тринадцятого номер п'ятнадцять е, дванадцять дроб двадцять чотири нуль сорок чотири і від тринадцятого дванадцятого двадцять другого року номер сімсот вісімдесят шість Д С К про затвердження порядку формування е, позначення умовної нумерації об'єктів ресурсу національної телекомунікаційної мережі та ідентифіка- ідентифікаторів користувачів національної телекомунікаційної мережі. Е, Зареєстровано в Міністерстві юстиції України двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року за номером шістнадцять шістдесят один дроб тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто сім. Е, водна- е, Водночас зміни до наказу адміністрації Держспецзв'язку від тридцятого нуль восьмого двадцять третього року номер сімсот сімдесят один е, про затвердження положення про систему захищеного доступу державних органів до мережі інтернет, зареєстровано в Міністерстві юстиції п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього номер шістнадцять двадцять чотири дроб сорок шістсот вісімдесят будуть внесені після прийняття проекту постанови Кабінету міністрів про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятсот вісімнадцять, який розроблений на виконання закону України е, дво- від двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого року номер сорок три тридцять шість дев'ять.
Крім того, Фонд державного майна України повідомив, що з метою приведення власних нормативно-правових актів відповідність до закону розроблено наказ Фонду державного майна України від п'ятого нуль восьмого двадцять п'ятого року номер дванадцять чотирнадцять про внесення змін до порядку введення єдиної бази даних звітів про оцінку, який було направлено на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. На даний час наказ повернуто на доопрацювання. Так, ну, загалом, станом на вісімнадцяте одинадцяте двадцять п'ятого року від п'ятдесяти семи міністерств та інших центральних органів виконавчої влади отримано інформацію про відсутність необхідності приведення актів Кабінету міністрів України та власних нормативно-правових актів у відповідність із законом. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.
М, Дякую, Андрію. Колеги, є питання? Е, якщо ні, е, колеги, з рішенням комітету ви ознайомились, воно було вам розіслано в повному е, мірі, і є пропозиція його ухвалити, а саме, перше, інформацію взя-, взяти до відома, відзначити відсутність перешкод для її оприлюднення на офіційному веб-сайті Верховної Ради. Друге, рекомендувати Кабінету міністрів України здійснювати контроль за виконанням плану організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань, необхідних для реалізації закону України про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування національної системи конфіденційного зв'язку та національної електронної, е, комунікаційної мережі номер сорок сімдесят дев'ять від двадцятого одинадцятого двадцять четвертого, розробленого та запровадженого Кабінетом міністрів України для забезпечення реалізації норм закону. Третє. Рекомендувати Кабінету міністрів України дати доручення відповідним органам за виконання плану організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації закону виконання, не в-, е, які були не виконані або виконані в неповному обсязі, е, завдання плану заходів, а саме адміністра-, е, адміністрації Держспецзв'язку пункти один точка один один точка два, Фонду держмайна України пункт один точка два. Четверте. Направити це рішення до Кабінету міністрів України, Адміністрації Держспецзв'язку, Фонду державного майна України. Колеги, я прошу підтримати це рішення та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Андрію, дякую. А ми йдемо далі. Е, наступне питання у нас – це затвердження, е, плану засідань комітету на грудень двадцять п'ятого. Е, колеги, є пропозиція провести, е, другого та шістнадцятого грудня, е, об, е, о одинадцятій годині. О десятій, о десятій годині, ну, хотілося б одинадцята або, ну, поки десята година. Е, є заперечення або пропозиції якісь? Якщо ні, я прошу там підтримати. І ще раз, другого та шістнадцятого. Хто за? Проти? Е, я дякую, рішення прийнято. У нас наступне питання. Я хотів би, е, предоставити слово Володимиру Ар'єву.
Шановні колеги, е, військові виступили з ініціативою, щоб офіцери, щоб ми відзначали подяками, просто подяками від комітету тих військових, які працюють у сфері, яка є дотичною до відання нашого комітету. Зокрема, працюють із цифровими технологіями, це оператори дронів, оператори РЕБ, зокрема. І е, вони вийшли з цією ініціативою, щоб ми це е, зробили і започаткували таку традицію. В принципі, е, це важливо зараз підтримати хлопців. Вони кажуть, що підтримка від будь-якого органу влади, будь-яка взагалі підтримка зараз на фронті для них дуже важлива. Тому я запропонував, щоб ми в комітеті почали таку традицію просто подяками за рішенням комітету відзначати по списку поданими або офіцерами Сил оборони або добровольчих батальйонів подяками, такими як <laughs> роздрукованими на нашому комітеті. Я запропонував текст цієї подяки. Якщо ви згодні, в принципі, тут кожен із нас може подавати, звертатися до своїх підшефних, скажімо так, військових частин, якими він працює, з якими кожен допомагає, щоб вони надсилали список тих, кого варто відзначити. В принципі, нам не важко, а хлопцям буде приємно.
Дякую, Володимире. Я думаю, ми так ще узгодимо і сам формат е, цих подяк, ну, з усіма, щоб у нас було там єдине бачення всього. Е, Колеги, є пропозиція пі- е, підтримати рішення комітету про нагородження відзнакою подяка комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. І прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. І у нас є ще одне питання, ну вже останнє. Колеги, також хочу вас проінформувати, що відповідно до плану е, роботи комітету на чотирнадцяте на четверту сесію двадцятого листопада о п'ятнадцятій годині в залі комі- е, комітету е, у цьому десять тридцять чотири е, під головуванням Антона Швачко відбудеться круглий стіл е, про виконання плану заходів щодо е, переведення публічних послуг в електронну форму до двадцять шостого року. Е, Я прошу колег до участі, якщо Антон хоче щось додати. Ні? Ну, е, все. е, Да, да, приєднуйтесь е, всі, тому дякую всім.
Хто бажає, доєднуйтесь.
До побачення у залі.